Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI 103 кВт 140 кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. У нас автомобіль в комплектації Style. Авто у нас має таку комплектацію. У нас є круговий парктронік, боковий теж є, омивачі фар. У нас біксенон, передня камера. Камера використовується для асистента дальнього світла і для розпізнавання дорожніх знаків. Протитуманні фари. Капот у нас без сколів. Капот у нас не мальований, це не є покраска під датчик, це є капот без сколів, не мальований, бампер теж в рідній фарбі. Не мальований. Лобове вікно у нас рідне. Це рідкість. Тому капот без сколів і лобове стекло рідне, бо як автомобіль їздить по трасі, Німеччина — це бетонка і дуже висікає камінням бампер, капот, і автоматично лобове стекло при огляді кажуть замінити. Є легкосплавні диски від цієї моделі Style. Зеркала у нас йдуть чорні в версіях Style і мають підсвіточку. Зараз притемняються. Крім цього, зеркала складаються. Отаке то розклалися. Є блокування роздільне задніх дверей, як дітей перевозити. Є в нас такий додатковий рычажок до круїза. Тут датчик світла, датчик дощу, звичайно. Пробіг у нас гарантія, що не кручений, це в нас 189 тисяч. Двохзонний кліматронік, підігрів заднього, лобового стекла, підігрів двох передніх сидінь, 510 магнітола, ця розширена. І в нас всі заповнені кнопочки. У нас є автопарковка, у нас є асистент тиску в шинах, старт-стоп, і це ESP виключається, можна включати, виключати. Так, нажимаємо тут і показую по кругу. Зараз за одне включу, щоб до цього не вертатися. Задня камера. Рідкісна комплектація. Звичайно, що є Bluetooth аудіо, відтворює музику з телефона, Bluetooth, щоб розмовляти і так далі. В якому стані в нас сидіння тут з такою замшою? В якому стані сидіння? Сидіння в стані екстра. Ніде нічого немає, ніяких потертостей взагалі. В цих сидіннях у нас є подушки безпеки.
Так, VIN-код для любителів CarVertical. Не перевіряйте автомобілі по CarVertical, бо CarVertical показує ту інформацію, за яку заплатили. Він працює в дві сторони, як на тих, що продають машини, як для тих, що купляють. Заробляє з двох сторін. Тут у нас добре зроблено в цій версії, та як вже нові тауранчики роблять з 16-го року, що задня сторона сидіння зроблена з екошкіри. І тут як діти їдуть, і це можна зручно повитирати губкою. Ці сидіння завжди теж будуть мати таку екошкіру. Тут, щоб ремні не стукали, є такі в нас штучки нашиті. Тут у нас на диво нема потертостей. Переважно тут треться, а тут якісь діти німецькі були дуже акуратні. Потолок у нас чистенький, без пошкоджень. Тут, звичайно, в ньому є бардачки. Два великі, можна багато що сховати. Столики, звичайно, тут робочі. З цієї сторони покажу. По ньому треба стукнути. Стукнути, він складається. Так, тут ми маємо з цієї сторони, в цьому сховку під ногами VIN-код автомобіля. Він є на днищі там. Дефлектор у нас. Це, ой, воно відщепило. Воно не поломане, я вже бачу, воно відщепилося. Там воно вискакує, як діти десь шарпнуть, воно вискакує з такого механізму. Я це заставлю. Я це зроблю, буде зроблено. Тут теж великий сховок, і в нас є під ногами піддув з двох сторін. Сидіння в нас дуже легко складаються. Тянемо за шнурочок, розблоковуємо цими штучками догори, так само з другої сторони. І за цю ручку сидіння можемо забрати. Це є підпора, блокується сюди, щоб коли ви перевозите груз, щоб не пошкодити груз, який ви перевозите, щоб сидіння не впало, коли ви рушаєте з місця, і не пошкодило вам якийсь вантаж. Сидіння теж похиляються більше взад. Забув показати, що у нас в тих всіх сидіннях завжди є шухлядка. Під низом великий сховок. В якому стані у нас педальки? Підножка без потертостей. Тут без потертостей взагалі. Є ці наклейки, відповідають, що версія Style. Диски всі в екстра стані. Колодки всі замінені. Камера, LED підсвітка. Корозії немає взагалі, навіть найменшої. Бампер має наклеєну тут таку захисну плівочку. Вона була, вона є прозора і вона має, сама плівочка має якісь рисочки, але бампер без пошкоджень взагалі. По фаркопу Якихось таких потертостей немає. Це він грязний, це все пилюка. Потертостей не бачу. Та й в Німеччині на цих фаркопах нічого не можна возити, мінімальний якийсь маленький прицепик або ровери чіпляють. Такий багажник на ровері. Як хтось каже, як є фаркоп, машина замучена, це при бусі може так, але при такій машині ви там нічого великого не чіпите. Це Німеччина. Там права заберуть зразу. Отаке то. Є у нас ключ, домкрат, балончик, насос, аптечка. Ключі до фаркопа. І тут, звичайно, у нас є цей сховок такий. Щось там в ньому є, та то таке. Ніколи з машин нічого не забираю, мене це не цікавить. Зверху кришка, стан ідеал, є в ній трикутник. Диски ідеальні. Вікна всі, щоб я не ходив по цих вікнах. Повторюю за свої слова, відповідаю, всі вікна рідні, включаючи лобове. Всюди ми маємо двіючку, бо це треба на це дуже багато часу. Не буду тратити час на глупості. Ці сидіння теж складаються, похиляються взад, на них зручно спати. Наклеючки присутні стайл з двох сторін, обшивочки в стані ідеалу. Сидіння в екстра стані. На цьому сидінні тут збоку з цього чоловіка була трошки жінка плотна, бо тут як сідаєш, і тут власне так заламується. То хтось мусив бути, жінка була трошки більшої розмірів. Так, що ми маємо? А тут ще покажу. Зараз тут є бардачок справний. Покажу по документах. Є в нас митна декларація форма МД2, є в нас великий, маленький німецький бріф. І так, покажу в тому. У нас модельно і виготовлення 12 рік. Є у нас сертифікат. Є сервісна книжка, заповнена до останнього кінця. Останній запис. Це не є зроблена в Україні книжка, це оригінальна німецька книжка. Машина до останнього дня обслуговувалася в Volkswagen. От маємо останній запис. Тут є номер телефону, є адреса точніше. Можете подзвонити, він код маєте, подзвонити чи написати запит, чи це вони робили огляд машини, інспекцію чи ні. Це можна дуже легко перевірити. Пишете до них, він код маєте, все можна перевірити. Тут ми маємо холодильник, я забув сказати. Тут, звичайно, підсвітка в тих робить, як похиляєте, засовуєте, з другої сторони світить видно. Зверху у нас хромовані релінги, як в версії Highline. Так, тут показував, лобове вікно рідне. Номера на машині не відповідають, бо німці своїх номерів ніколи не віддають. Це мусить бути якийсь близький родич, що вам віддав номера. Номера вони завжди забирають собі або здають їх, утилізовують. Це просто причіплені номера, щоб не було пустого місця.
Так, далі покажу, що у нас під капотом. І тут теж номера всі є. Деколи приїжджає на номерах, а деколи в більшості це номера просто причіплені, бо автомобіль приїхав автовозом. У нас присутній Webasto. Дві фари у нас рідні. Зараз скажу дату, щоб, бо тут телефон зараз перевернеться, так як минулого разу. 2.04.12. По цій фарі у нас 11.04.12. Фари дві рідні. Акумулятор у нас дуже добрий. В автомобілі замінив мастило. Адінол вибило мені. Замінив мастило Адінол 5В30 Long Life, привезене мною особисто з Німеччини. Рідина в бачку ідеально чиста, таке якби була замінена. Болти у нас не кручені ні на крилах, ні на цьому, ні на фарах. Ні один болт у нас не кручений. Покажу, чи автомобіль прогрітий, бо автомобіль має бути прогрітий, щоб там дивитися, чи є пара. Автомобіль прогрітий. На прогрітому двигуні немає пари взагалі. Відкрию цю кришку. Дуже важко. Диму немає найменшого. Тільки то. Автомобіль весь-весь в рідній фарбі. Це така рідкісна машина. Таких переважно не буває. Таких ідеальних з таким маленьким пробігом. В більшості пробігів у нас рідні чи є якісь підфарбування. Прийшов по цей датчик, включу його. Запускається. Є. Такий датчик, як комусь цікаво. Це професійний датчик, це не аматорський датчик. Більше використовується для професійної роботи, щоб підлазити десь там в такі місця, де дуже важко підлізти. Не буду тикав, що сантиметр, я це вже перейшов. Автомобіль весь-весь в рідній фарбі. Без підфарбувань взагалі-взагалі. Автомобілі купляю сам особисто. Я їх завжди провіряю. Крім того, роблю комп'ютерну діагностику всім автомобілям, коли я їх купляю в Німеччині.
Не буду ходив, що сантиметр, це не має змісту. Я це все перепровірив. Автомобіль гарантія, що він весь в рідній фарбі, без найменших підфарбовувань якихось. Це взагалі не важливо, важливо в автомобілі це є пройоми, дивитися, щоб не було деформації кузова, щоб кузов не був битий. Отут, так як зараз роблять Америку, то можуть зробити так, що ого, зварять з чотирьох частин, а можна знайти хіба що по пройомах. А зовнішні елементи зроблять так, що ви знайдете. Ну, можуть зробити так і що по пройомах не знайдете, бо шви лудять. Що там можуть робити, що хочете, можуть навіть на шви цинк нанести, як треба, в зварювальних місцях. Але це Америка, з Європою це невигідно. Бо тому що на Америці приганяєш з Америки автомобіль і ти маєш 5 тисяч доларів зазору. А тут на Європі як є 500 євро зазору, що тут воно не має змісту з таким ся бавити. Отаке то. По автомобілю все в ідеалі, нічого, нічого не треба робити взагалі-взагалі. Це одна з рідкісних машин і дуже рідкісний колір. Рідко такі попадаються, але буває. Отака комплектація. За свої слова відповідаю, в цьому автомобілі гарантія, що ні один елемент не підфарбований, і пробіг гарантія, що він рідний. Підтьоків по двигуну немає взагалі. Сажовий фільтр на місці, форсунки всі показують в нулі. Демпфера ні на холодну, ні на гарячу не чути. Нічого, нічого не треба робити. Отаке то. З косяків, що я по цьому автомобілю знайшов, бо всі плюси-плюси. Покажу, які є мінуси. По мінусах. У нас фара має тріщину. Але я маю таку фару і можу її поміняти. Як комусь не подобається ця тріщина, то цю фару можу дати іншу. Зніму з своєї машини, а собі привезу десь з Німеччини. Як комусь не подобається ця тріщина на цій фарі. Це напроти туманці. Десь то так виглядає. Фара рідна, але десь, можливо, прижали, є тріщина. Покажу ще, які я маю автомобілі. Приїхав до мене такий тауранчик. Це 15 рік. Чистий 15 рік. І автомобіль вже такий чуть-чуть, це є в хайлайні, на механіці 2.0, 103 кВт на 140. Вікна всі мають п'ятерочку. І це хайлайн. Щось подібне, як тут. Пробіг 236 тисяч, не кручений. Автомобіль має сигналізацію заводську, панораму. Комплектація дуже цікава по автомобілю. Я ще нічого, нічого не робив. Він тільки приїхав, поставив. Треба відігнати на станцію, десь тут підстоковують два задні солдатики в цьому автомобілі. Поміняти мастило в двигуні, таке, додивитися, обслужити Toyota, подивитися, якусь діагностики поробити. По двигуну, по форсунках, по сажовому все екстра, по сцепленню, але треба додивитися, підняти на підйомник, повисвічувати, прокататися, і тоді можна якусь свою думку тут вже якісь рішення прийняти, що тут треба робити, що не треба.
Покажу, як виглядає. Отак виглядають машини з Німеччини. Ніхто там ніколи не прибирає. Завжди грязно. Як виглядає сидіння. Екстра. Для бажаючих він код, для любителів. Мій дружок прийшов. Вікна всі мають п'ятерочку. Теж у нас LED фари. Датчик світла, датчик дощу. Це версія Highline. Отак виглядає під капотом. Теж є Webasto. Тут воно не кручене, але все в пилюці. Все буде пороблене, буде екстра. О, десь там грязно трошки. Треба то повимивати. Двигун сухенький, нема навіть найменшого підтьоку. Все екстра, рідина теж чистенька. Вже тут трошки на тій машині прокатався 2 дні. Так, додивляюся, що в ній треба зробити. Так, далі. По цій машині це військовий має приїхати за цією машиною вівторок. Хіба що якби не приїхав, бо десь він там, не буду казати де, десь напередку. По цій машині має приїхати військовий. Так що дзвоніть з вівторка. Ця машина в ідеалі, це 13 рік. Але таке вже не буду нікому показувати, бо це вже машина. Люди, якщо не куплять, тоді так. Є в мене такий шаранчик, відкритий капот. Ще нічого не мито. Теж має вебаст. Машина ще не прибирана. Замінив в ньому тільки мастило в моторі в цій машині. Замінив мастило в моторі. Фари в нас ксенон. Має оригінальні диски від цієї версії. Це в нас 12 місяць 13-го року, 20 грудня 13-го року. Має підрульові лепестки. Такий в нього пробіг. Має камеру перед-зад, автоматичні двері, ДСГшка, електричний ручник. В машинах, як завжди, німецьких, сидіння в екстра стані. Але, як завжди, десь там та машина грязна, не так екстра. Електричні двері. Автомобіль має 7 місць, 7-місний. Діти десь їздили, все в екстра стані, хіба що це треба прибрати, почистити, попилососити, бо так як діти їздили, насмітили і так ніхто дуже тим не переймався. Має круговий парктронік, ніяких косяків нема. Тут є така полоска, вона трошки полущилася, я її зніму. Така була наклеєна полоска. Багажник не мальований, але для чого цю полоску наклеїли, вона так з віком все полущила, але я цю полоску сполірую, вона знімається. Та полоска буде знята. Є задня камера.
Багажник не понищений взагалі, десь там в пилюці, але це буде все відчистено екстра. Ніяких косяків немає по багажнику взагалі. І в нас тут є два тих крісла в цій підлозі. І це є повнорозмірні крісла. Це вони не такі маленькі, як в Таурані. Машина значно м'якша і більш комфортніша, і набагато в ній краща обезшумка в цій машині. Двері теж електричні. Ми можемо тут потягнути, воно закриється. Тут є кнопочка, або тут є. Без різниці, де нажати. Можна, звичайно, її і вручну попхати. Вона вручну теж пхається. Але як нічого не робити, легенько нажати, вона тоді їде. Обшивочки екстра стан. Звичайно, є холодильник. Таке то так. Цікава машина. Я ніколи не мав Шарана, то Шаран досить цікава машина. Така досить комфортніша від Таурана, але в неї більші розміри. Автомобіль на 40 см довший від Таурана, і він на 20 см ширший. І він вищий від Таурана на 10 см. І кліренс автомобіля значно більший від Таурана. Значно. Машина ще й досить висока. І вага машини значно більша, машина важить тонну 800. Це дуже тяжка машина, але дуже комфортна. Він на автоматичній коробці передач DQ250. На тій найкращі мої любимі. І покажу, що я маю в гаражі. Я в ньому дуже нічого не ремонтую, а чисто щоб оглянути машини. Є в мене такий великий гараж, і в гаражі в мене є такий новий Тауранчик приїхав. Це 16 рік, 2.0, 110 кВт, 150 кінських сил. Автомобіль в екстра стані, весь в рідній фарбі, без підкрасів. Тут якась наклеєчка на ньому. Тут у нас є такий пищалка від звірів. Технічно стан такий близький до ідеалу. З косячків, з мінусів є такі дві малесенькі дирочки, які треба зашити. І все. Магнітола ця, дістронік у нас є, руль, кнопочка, автомобіль на механіці п'ятимісний. Весь автомобіль в рідній фарбі, без підкрасів. Авто в екстра стані. Нічого, нічого. Такого не треба буде робити. Покажу, як виглядає вихлопна в машині. Нольц. Отак це все виглядає.
Цього автомобіля ціна буде 15 500 доларів. Я його відганяв вже на станцію. На станції в ньому замінили комплект демпфер, сцеплення з вижимним. Все в комплекті було замінено, ціна того була десь там 550 євро і плюс до цього робота. Десь загалом заплатив в районі 600 євро, щоб це все поробити. Авто буде все обслужене до йота, нічого не треба буде в ньому робити. Ага, і пригадав, і в цьому автомобілі хлопці замінили теж ГРМ. ГРМ фірми Ремінь Контітек, всіма роликами фірми Іна. Все замінено в тій машині, і мастило в моторі вже теж поміняно. Там якісь дрібнички треба ще додивити, почистити машину, отаке то. Але машина досить цікава, бо це новий рік і це 2.0. Вийшов на вулицю. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Також мають доїхати тавранчики на автоматі. Це буде в мене 12-13 рік на коробці DSG DQ250. Буде два тавранчики на DSG-шці. І ще мають доїхати 17 рік тавранчик, ідентичний як цей, з такої самої фірми, як цей 16, що я тільки що показував. Такий самий має бути 17 рік, це з фірми Klebel. Можете подивитися в інтернеті, загуглити, що за фірма. В цій фірмі є 200 машин. Я по одній машині, як в них доїжджає нова, я всі забираю. Всіх 200 машин, думаю, буде в мене. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Ціна за цей новий автомобіль у нас значно конкурентна в інтернеті. За такі гроші на інтернеті продають автомобілі з 1,6 двигуном. А це 2-літровий, 110 кВт, 150 коней на механіці. Там комплектація може не максимальна, але ціна дуже добра. Там десь 15 500, це буде супер. І в цьому автомобілі, що я забрав 17-го року, в ньому теж треба міняти сцеплення. Теж мені сказали, що там на Volkswagen машини обслуговувалися до останнього дня на Volkswagen. Їм сказали, що там брак є по демпферу, демпфер має вібрацію, його треба замінити. Я, звичайно, сам демпфер не буду міняти, буде замінено все в нульц. Буде замінено демпфер з вижимним, з корзиною, і сцепленням. Все буде нове. Ціна буде десь подібна, десь буде в районі 15 500. Це буде 17 рік. Отаке то. Дзвоніть, пишіть, є якісь питання, завжди якісь тавранчики доїжджають, завжди в мене в наявності є там близько 50 тавранчиків, завжди є в наявності. В більшості тавранчики, але можу пригнати любу машину з Німеччини. З Польщі не ганяю, з інших країн теж, бо не встигаю цього зробити. На даний час нема кому робити, щоб це зробити. От так то виглядає. Все. Пока, вдалих всім покупок і мирного нам неба.